Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі передача «Соціальний захист». Сьогодні гість нашої студії Галина Дидич, директор міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Пані Галино, радий вітати вас у нашій студії. І для початку давайте розкажемо нашим глядачам про ваш центр, які його основні завдання, які функції він виконує і чим керується, якими законами.
Дякую. Доброго всім дня, миру, злагоди і любові в цьому світі <laughs> як найбільше. Калуський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді як державна установа був створений ще у 2001 році рішенням 22-ї сесії Калуської міської ради. З 2002 року він пройшов державну реєстрацію, вже 12 років як заклад. Спеціальний заклад, який створений для організації та проведення соціальної роботи з сім'ями, дітьми та молоді, працює в нашому місті. Керуємося ми, звичайно, основним законом нашої країни, Конституцією, законами України про соціальні послуги, про соціальну роботу з сім'ями, дітьми та молоддю, ще багатьма законодавчими нормативними актами. Також у дії є наказ 7 міністерств, що дозволяє нам злагоджено координувати і організовувати роботу всіх структурних державних установ і інституцій, всіх суб'єктів соціальної роботи, про затвердження порядку взаємодії, проведення соціального супроводу сімей, дітей та молоді, і цим ми керуємося у повсякденній своїй роботі. І безумовно, що основним завданням нашого центру є допомога та підтримка сімей, дітей та молоді, які перебувають у складних життєвих обставинах.
От, власне, у вас є такі специфічні терміни, я знаю, СЖО скорочено, складні життєві обставини, чи ви перед цим називали соціальний супровід, також, напевно, незрозуміло для широкого загалу, що означають ці поняття.
Ці терміни прописані в законі України про соціальні послуги. Складні життєві обставини – це обставини, які потрапляє сім'я в зв'язку з інвалідністю батьків чи дітей, вимушеною міграцією, сирітством, безпритульністю, безробіттям, алкогольною чи наркотичною залежністю, насильством в сім'ї, зневажливим ставленням, перебуванням батьків чи одного з них у місцях позбавлення волі, безробіттям та інше.
Тобто під цю категорію підпадає досить значне коло і мешканців, і сімей.
Дивіться, ви сказали, що центр міський був створений 12 років тому. Це скрізь по Україні, так, створювалося одночасно структура?
Ну, були і раніше створені центри в нашому місті, саме в цей час він створений. Взагалі, структура чи галузь як по вертикалі, вона десь вже їй під 20 років загалом від часу створення, від часу, коли назріла потреба створення такої структури для підтримки, для соціального захисту сімей, дітей та молоді, власне, соціально незахищеної. В нашому місті був створений він тоді, а от 2 роки назад була прийнята рішенням сесії міської ради дозвіл на прийняття фахівців із соціальної роботи, які не є державними службовцями. І з 2013 року, впродовж років, ці фахівці із соціальної роботи вже працювали у структурі нашого центру. У нас штат завжди був двоє-троє, а потім він поповнився 11 фахівцями із соціальної роботи.
Чи можна отако на хлопський розум розповісти, чим, власне, займаються і працівники центру, і соціальної роботи? Бо, пригадую, на одній із сесій міської ради, не хочу брати приклад з міського голови, який так саркастично говорив, що приходите в квартиру, кажете «Слава Ісусу Христу» і що далі? Ну, це, звичайно, не дуже так приємно виглядало, але в дійсності, от в чому полягає, власне, ваша робота?
Так і кажемо, слава Ісусу Христу, і доброго дня, і мир у вашій хаті.
І що далі?
Бо, власне, на те і були введені фахівці соціальної роботи, аби провести відвідування мешканців нашого міста, де виховуються неповнолітні діти, з метою упередження складних життєвих обставин. Бо завжди, прийнято в нашому суспільстві вже гасити пожар, коли він горить.
Тобто наслідки, та, вже?
Так, вже коли вже є сам факт складних життєвих обставин, а от упередження їх. У нас були доволі часто приклади, це зрештою ви могли теж спостерігати на сесії міської ради, також з трибуни ми просили списувати борги сім'ям, де померла мама, дитина вже повнолітня, а мама в спадок залишила 20-30 тисяч боргу за комунальні послуги, а дитина перед тим жила 10 років по сусідах. І це, звичайно, як один із прикладів в нашій діяльності. Але цього могло би не статися, якби учасно ця проблема була локалізована. Якби вчасно було виявлено цей момент негативний, який, на жаль, трапляється в сім'ях.
Ну, ваші фахівці могли б виявити, що дитина, скажімо, не живе вдома, живе по сусідах, але чи могли б ви заставити маму сплачувати за комунальні послуги? То, напевно, не ваша компетенція.
А для того і є соціальна робота, яка ведеться для того, щоб переконати маму у потребі сплачувати комунальні послуги і сплачувати їх по мірі можливості вчасно. Що є такий момент, як реструктуризація боргу. Багато Все-таки тих соціальних гарантій і законів, які є на папері написано, люди не знають, несвідомі. І наше завдання, завдання фахівців соціальної роботи, власне, якраз було роз'яснення, розтлумачення, проінформування. Тому інформаційні послуги є в переліку соціальних послуг. Ми і надаємо соціально-педагогічні, соціально-психологічні, інформаційні, юридичні, соціально-економічні, соціально-медичні послуги, тобто скерування, переадресація. Фахівець із соціальної роботи, який був введений, він, власне, якраз і є отим проводарем чи тим регулювальником для вирішення соціальних проблем сім'ї. Наше завдання, власне, не зробити за людину, тобто, знаєте, як такий відомий приклад, не зловити за неї рибку, а навчити користуватися тою ж вудочкою.
Вудочкою.
Так. Тобто сказати, що ви маєте право чи маєте можливість звернутися туди, там ви отримаєте тето, туди ви можете звернутися, щоб мати іншу послугу. Щодо виховання, зневажливого ставлення в сім'ї, попередження насильства – це колосальна робота, яка не видна, яка для статистики, можливо, не є значущою чи очевидною.
От, власне, про статистику говорити важко, але після того, як фахівці виявили, можливо, основну масу тих самих сімей у СЖО, які опинилися, наступні кроки ви говорили, що допомагаєте чи підказуєте.
Але,
Чи є великий відсоток людей, яким потрібно допомогти, а вони відмовляються? Чи маєте ви право, звичайно, напевно, насильно їх не заставити, якісь їм послуги надати? От трошки,
звичайно, що якщо ми боремося з насильством, то ніякого насильства з нашого боку бути не може.
ну, так.
Але, ну, на щастя, не так і багато сімей у місті, які
У важких таких, так?
в важкому становищі перебувають. Але ми тішимося кожною сім'єю, де ми упередили ці складні життєві обставини. І, безумовно, що один із наших принципів – то добровільність, добровільна згода. І як метод нашої роботи спочатку здійснюється інспектування, коли після відвідування дає відповідна підозра в тому, що є певна проблема, можливо, не видно, бо ніхто не каже, що там у мене така проблема, що мені важко виховувати дітей, що в мене
Тобто інформацію про підозру ви отримуєте від сусідів чи від родичів?
і від сусідів, і від власного спостереження, від спілкування з людьми. Але цей етап пройшов впродовж першого 13-го року, де ми мали можливість збільшити, розширити надання об'єм соціальних послуг у нашому місті, спектр надання, у 10 разів практично, бо якщо нас було троє, а стало 13, то безумовно, що самі розумієте, що цей...
Ну і троє це, напевно, практично і нереально, якщо до 70 тисяч населення, то...
Я маю на увазі, звичайно, що так.
Загалом, якщо брати типове положення, то у нас би мало бути 22 соціальні фахівці, відповідно з розрахунку на населення нашого міста. Але є, безумовно, такі моменти, як співпраця з суб'єктами соціальної роботи. І ми переважно йшли в сім'ї ті, де ми мали інформацію вже і від служби у справах дітей, і від управління молоді спорту, і від управління освіти, і, звичайно, що медичних закладів, які раніше знали про проблеми сімей. І відповідно до відвідування сімей, відповідно до переконання в тому, що є дана проблематика, ми рішенням комісії, яка відвідувала сім'ю, і для переконання, що складна життєва обставина у сім'ї існує, за згодою людини, якої торкається ця проблема, виносили проблему родини на засідання дорадчого органу, який створений був ще у 2011 році рішенням виконкому Калуської міської ради. Цю координаційну раду очолює заступник міського голови на даному етапі Галина Василівна Романко. І щомісяця, а при потребі і частіше, координаційна рада засідає. В склад її входять всі суб'єкти соціальної роботи, представники структур, рішення яких, тобто вирішення проблеми сім'ї залежить від яких структур. І там же ми проговорювали проблематику даної сім'ї і, безумовно, що раннє втручання з метою упередження складної життєвої обставини, це було і нашим завданням, і, відповідно, результативною діяльністю фахівців із соціальної роботи.
Пані Галино, а чи були якісь такі проблеми, за які ви вирішили не братися, скажімо, на цій навіть координаційній раді? Проблема існує, але от ми це не можемо виконати.
Так, звичайно, це в тому випадку, коли сім'я категорично проти втручання.
Таке було теж.
Тоді ми йдемо з другого боку, починаємо роз'яснювальну роботу в сім'ї, працюємо з оточенням, з родиною, з сусідами, допоки сім'я не визнає свою проблему і не захоче її вирішити. Або ж проблеми пов'язані з психічним захворюванням людини, а ще гірше, коли вона не підтверджена відповідною довідкою.
Немає ага.
Так, але змінити спосіб життя людини нереально, якщо, по-перше, є психічне захворювання, а по-друге, якщо вона через це захворювання не визнає, а є такі сім'ї, де психічне захворювання у всіх членів родини, і це їхній спосіб життя. І навіть коли вже були у нас випадки, коли ми допомогли спільно з медициною виробити групу інвалідності, тобто умови для існування сім'ї створені, бо є державна вже підтримка родини. Коли було запропоновано відповідно можливу для даної особи роботу.
але вона не хоче працювати, чи не хоче просто відвідувати центр зайнятості для набуття відповідного статусу, або не хоче йти в медичний заклад для того, щоб провести відповідне обстеження і лікування, але кожен день розказує, як їй погано, тероризує дзвінками. Пише, от так у нас є одна сім'я, яка написала 35 листів впродовж року президенту України про бездіяльність влади на місці. Ну, що тут скажеш?
Ну, можливо, дійсно така проблема, що влада не хоче її вирішувати, і ця сім'я змушена скаржитись президентові.
Ну, якраз у цьому випадку цій сім'ї, цій родині сприяння влади і всіх структур з кожного боку було. Але якщо це психічне захворювання, то тут ніяка ідеальна влада в місті не може зробити нічого. Плюс теж в законі України не прописано насильне лікування чи скерування у певний заклад без згоди.
Ну, зрозуміло. Пані Галино, відомо, що в Калуші є переселенці з Донбасу і з Криму, з ними співпрацюють, допомагають їм адаптовуватися у нашому середовищі різні установи, в тому числі, напевно, і ваш центр. Власне, в чому полягає робота ваших представників з ними?
Так, з часу цих подій в Криму, ну і потім в інших областях нашої України, ми працювали і працюємо з категоріями цих сімей. Наша робота безпосередньо, ну, враховуючи те, що ми були в основі організаторів координаційної групи по прийому переселенців, то наша функція безпосередньо була, крім того, що координація роботи з ними, то і соціальний супровід цих всіх сімей. Таким чином, в нашому місті було 17 сімей, які переселилися із Криму, і з південно-східних областей. Це 56 осіб загалом, з них 27 дітей. Зараз дві сім'ї вже повернулися в Слов'янськ і в Донецьку область. І, безумовно, що ми підтримуємо з ними стосунки. Вчора практично цілий день в місті працювала місія ОБСЄ, черговий раз, які приїжджають, які працюють з ними в індивідуальному порядку, і за нашою участю, і без нашої участі. І соціальний супровід передбачає, власне, якраз задоволення усіх потреб сімей, які приїхали. Це і відновлення їхніх соціальних виплат, і влаштування в навчальні заклади, дошкільні заклади, відновлення допомог соціальних, на які сім'я має, Вирішувалося навіть питання оздоровлення дітей із категорії цих сімей. Практично адаптація їхня по місцю проживання, це психологічний супровід, звичайно.
Ну, тобто тут
Ми задіюємо їх до всіх буквально заходів, які проводяться у нашому місті. Це і концертні програми, і цирк, і хочу подякувати всім, хто пропонує таку роботу для них. Безумовно, що це жінки і діти. І для дітей тема війни дуже складна тема.
винятково, але чоловіки є також, так?
Є і чоловіки два, але робота з дітьми в першу чергу була посилена для їхнього психологічного розвантаження, для зняття стресу. Ну і безумовно, що і пошуки роботи, бо деякі мами працюють вже в нашому місті, працевлаштовані.
Ви сказали, що дві сім'ї вже повернулися у Слов'янськ, а от решта, чи є такі з-поміж них, які категорично заявляють, що вони не будуть повертатися, чи це ще зарано говорити, а залежно від ситуації?
Ні, є у нас родини в Калуші, які наше місто облюбували і хотіли би тут залишитися. Зокрема, ті сім'ї, чиї діти зараз стали вже студентами коледжу культури і вищого професійно-технічного училища, надіюся, бо тільки вступна кампанія буде тривати, але вони подали документи і в цих вузах вони будуть навчатися на державній формі навчання. Ну, а відповідно, мами їхні, котрі працевлаштовані, котрі в пошуку роботи і на час навчання дітей будуть залишатися у нашому місті.
А от в чому полягає співпраця ваша і представників ОБСЄ із переселенцями? Я хочу відзначити, що ми хотіли сюжет зняти про роботу цих працівників, але з ваших слів вони відмовилися, вони не хочуть, як ви кажете, публічності.
Ну, питання в тому, що це індивідуальна робота, вони моніторять перебування людей в нашому місті, і коли це є індивідуальна робота, коли це є конфіденційна інформація в якійсь мірі, то поки що вони, я думаю, що вони 3 рази були в нашому місті, і, можливо, наступні рази, коли буде інша тема зустрічі, так.
Ну, але зрештою, може, і специфіка їхньої роботи.
Вчора, наприклад, була дуже цікава в мене розмова з представниками ОБСЄ, які були безпосередньо в полоні, там в Донецькій області, в Луганській області. Вони розказували, ми обмінювалися інформацією, і це інформація, яка допомагає. Вони хочуть з нашою допомогою зрозуміти, чому українці ворогують між собою. А безумовно також як доступ до людей, до сімей, які перебувають там, набагато складніший і замкнутіший простір, ніж розмова з людьми, які перебувають тут, які вільні зараз у своїх висловленнях, у своїх думках і вже трошечки переосмислили все, що відбувається.
Знаю, що ваші працівники, зокрема фахівці із соціальної роботи, окрім своєї основної функції, от про яку ви розповідали, виконують ще, не знаю, чи властиві, чи притаманні для них, чи передбачені функції, зокрема, організовують там різні масові заходи і, так би мовити, і виховні, і просвітницькі. От, власне, які проекти такі соціальні реалізовує ваш центр?
Завдання нашої установи – це є формування позитивного іміджу сім'ї, підняття інституту сім'ї як такого, формування здорового способу життя. А як інакше можна робити, як, ну, звичайно, що індивідуальна робота – це добре, але через проведення групових і масових заходів, які ми проводимо, реалізовуємо у нашому місті. Таким чином, ми вже багато проєктів у місті зреалізували і в планах також є. Ви пам'ятаєте спільний з вами проєкт «З любов'ю до людей», де ми залучали підприємців нашого міста. Власне, якраз нашим завданням є залучення громади до реалізації соціальних проблем у мешканців нашого міста. І такі проекти, які ми робили напередодні Святого Миколая, напередодні Великодня, до всіх свят. І зараз на час літніх канікулів ми вирішили, що буде доречний такий соціальний проект, який ми спільно із засобом масової інформації і управлінням культури зреалізовуємо «Моя вулиця», де ми, ви теж дякую, що ви підтримуєте цю акцію, де ми хочемо через вуличну роботу з дітьми, з батьками довести до них про те, що вулиця може виховувати позитивно, до те, що вулиця виховує постійно через людей, через...
Це, власне, щоб спростувати цей стереотип, що вуличне виховання.
Звичайно, звичайно. І ще за межами помешкання, за межами квартири простіше і побачити поведінку і ставлення батьків до дітей і дітей до батьків, і підняти їх статус соціальний, що є теж нашим завданням. Ми запрошуємо переважно сім'ї, які перебувають в складних життєвих обставинах, а також сім'ї переселенців, щоб вони себе комфортно почували в нашому місті, в середовищі. І, зрештою, не у всіх дітей є село. І частина дітей, які не поїхали, вони, так, вони в дворах, і оці майстер-класи по проведенню ігор і розваг вони потім собі можуть використати уже у своїй вузькій компанії надалі, тоді, коли нас уже нема з ними.
От, звичайно, є діти асфальту так звані. І вже кілька таких свят вулиці відбулося, здається, 3 чи 4 навіть, 6 відбулося.
6. Так.
І це ще не все, так?
Так, наступне 1 числа біля гостинного дому, далі 15 числа, до речі, запрошую всіх до Соломону супермаркету. Ми вже там проводили одне свято. Дякую всім підприємцям, які активно відгукуються, долучаються і, безумовно, дозволяють нам дати винагороду маленьким переможцям у іграх, конкурсах і розвагах, бо кожне заняття має бути винагороджено, кожен переможець має мати свою відзнаку. І у нас 15-го буде така творча зустріч з Україною в серці, де ми знову ж акцент будемо робити на патріотичному вихованні. І, власне, я думаю, що вояки, які забезпечують нам проведення під мирним небом цих заходів, отримали і малюнки від наших дітей, які в рамках проєкту малювалися і передавалися, і листи, які готували діти, і ще будуть готувати, і будемо передавати. І є багато в планах і в перспективі доброго, соціального, для того, щоб...
Ми ще про ці плани поговоримо в наших наступних передачах.
Так.
А я хотів би на завершення отак коротенько, все-таки, щоб ви розповіли, чим відрізняється робота міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді від подібних структур, скажімо, служба у справах дітей. У нас був цикл передач із керівником цього центру, з управлінням у справах сім'ї та молоді, тому що інколи можна чути і від чиновників різного штибу, що ви дублюєте і, мовляв, вас забагато, треба скоротити, бо вони роблять одну і ту саму роботу.
Ну, дивіться, щоб ви розуміли правильно, наша установа, от Центр соціальних служб, це є спеціальний заклад, робота, діяльність якого направлена на реальну роботу, безпосередню роботу із сім'ями, дітьми та молоддю, які перебувають в складних життєвих обставинах і не тільки, які соціально незахищені, для того, щоб змінити чи впливати на формування позитивного іміджу сім'ї, родини, позитивного сприйняття, профілактику негативних явищ в молодіжному середовищі.
Ну, скажімо, служба у справах.
А служба у справах дітей – це уповноважений орган, який має відповідні функції державою декларувати на законодавчому рівні, тобто виносити на виконком, видавати відповідні довідки. А ми робимо соціальну роботу, тобто ми надаємо соціальні послуги безпосередньо людям.
Пані Галино, я вам дякую за першу таку нашу передачу, за те, що ви погодилися прийти і розпочати цей цикл передач «Соціальний захист» про роботу міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Я, шановні глядачі, нагадаю вам, що Галина Дидич була гостем нашої студії, яка є директором міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. А наступного разу ми поговоримо про утворення соціального партнерства сім'ї і держави, про посилення відповідальності батьківства. Я вам дякую за увагу. На все добре.